Вболівальники пам'ятають Сергія Нагорняка.
Завжди приємно повертатися в своє рідне місто, тим більше на той стадіон, де починав свою футбольну кар'єру. Сидів десь там, де Вова Єзерський, десь там. Там шафи не було, щоб ви розуміли, у нас були тут просто стільці. Ну, зараз так, бачите, виглядає стадіон. Бачите, ну, центральні трибуни зробили трошки. Так як було тоді, так і воно і залишилось, на жаль. Ну, колись цей стадіон, коли грали, збирали повний тут 25 тисяч. Були такі ігри, що в проходах сиділи, могли десь до 30 тисяч вболівальників зібрати. Жінка з дочкою там сиділи десь в центральному секторі, а батько завжди от на тій стороні. Завжди в нього одне місце, він з друзями сидів. Тут такі вболівальники, що вони заслуговують, щоб тут був великий футбол, але, на жаль, на сьогоднішній день маємо тільки другу лігу. Тут футбольне місто, знаєте, тут звідти багато футболістів зараз. Сучасні ті, хто знають, от Циганков Віктор, він з цього міста, Борячук, Буяльський, тут Калинівка, яку ми проїжджали, тут 20 кілометрів. Для мене є дві рідні команди. Це моя Вінницька Нива, де я починав свою футбольну кар'єру, також Дніпропетровський Дніпро, чи Дніпровський Дніпро, як називається. Дві команди, які назавжди в моєму серці.
Відіграв свій професіонально, а тепер не кидає футбол, грає за ветеранів, поки успішно, а далі не знаю, скільки здоров'я хватить.
Для мене збірна ветеранів, ну ви розумієте, для мене це продовження якби футболу. Да? Ми з хлопцями разом грали в клубах, збірних, спілкуємось. У нас не тільки футболісти, у нас футболісти, там от Ігор Циганик є, журналісти, наша, там Олександр Усік приходив. Це як трошки повернення в минуле, знаєте, як ці, коли ми їздили в 90-х роках на автобусах, так, такі по 400, по 500 кілометрів, так і зараз.
Я тобі хочу сказати, що я його перший раз запам'ятав, коли він ще переходив з Вінницької Ниви в «Спартак». Це був, я боюсь помилитися, мені здається, 94-й рік. І я так, для мене ще було здивування, тому що футболіст з Вінницької Ниви переходить в московський «Спартак». Московський «Спартак» тоді грав в Лізі чемпіонів, і він, до речі, один з небагатьох футболістів українських, який зіграв у чвертьфіналі Ліги чемпіонів. У нього так поєднано, що він і технічний, і швидкий, і габаритний. І він такий, знаєте, ну, міцненький, такий кремезненький нападник. Тобто він може і розігнати таку атаку, може і притримати м'яч, може віддати передачу.
Це нам мотивація от вийти на Славко, дивіться, Славкою, щоб хоч пас своєму віддав, знаєте, навчити його, може 40 років, може хоч своєму пас віддасть.
Як йому вдається тримати себе в такій шикарній формі?
Як тоді не порушував режим, і зараз він не порушував.
Він крім пива, він нічого більше не. Бо він ще був в училищі, ще курив, а я йому сказав: синок, якщо великий спорт, він не куриво, не. Він зразу покинув.
Очень принципиальный, всегда в форме.
Він бігає як молодий пацанчик в 22 роки, навіть не, да, 22, тому що бігає як той, що 18, але досвіду вже 22-25.
До еще того, как создалась сборная, мы ЦСКА приходили. В принципе, давно друг друга знаем, понимаем друг друга.
Помітив, любите напіхати гравця.
Та я вас прошу, хто це, ну, я просто кажу, знаєте, боремося там з сосом, бачите, де пузатих, мотивую пузаті бігають, вони вже в Excel не влазять, знаєте.
Він з першого ефіру у мене в нас на профутболі. Я пам'ятаю, як ми запропонували його, тому що він прийшов на проби, на кастинг, і в нього така, знаєш, ну, в нього гарна, гарна мова така. І найголовніше, що він був не заангажований. От він що бачив, то говорив завжди. І він зараз так само. От що бачить, то говорить. В нього нема там, він не прораховує ніякі варіанти, там не продумує якісь там, що там комусь подобається, комусь не сподобається. От він як бачить, так і говорить. Багато по футбольному, це дуже подобається.
Це так, як розвивається наш чемпіонат зараз, мені б дуже хотілося, щоб, знаєте, золоті нагороди, срібні нагороди, там, ну, бронзові вирішились в останньому турі. Як можна з таким ведучим, як Циганик, знаєте, не отримувати задоволення? Дійсно, що підібрався дуже хороший колектив і на телебаченні. Вашему каналу большой привет, особенно Нагорняку. Дайте ему задание набить 4 раза сможет, только в туфлях каких придет.
Били. Раз, два, три, чотири. Все.
Ви себе реалізували як гравець, як ветеран, можна сказати, як експерт. Залишилось реалізувати себе як тренер.
Ну, як тренер, да. Це ж я ще молодий тренер, повірте мені, в мене є досвід і в мене є бажання далі працювати. Тренер – це особливо дуже важка робота, розумієте? Сьогодні ти працюєш, завтра тебе звільняють. Це таке, знаєте, це стресова робота, тільки божевільні можуть вибирати таку професію.